Всім доброго дня. Ви знаєте, чесно вам скажу, як на духу, душа радується, що ви зібрались сьогодні в такі... Ми сьогодні переживаємо дуже важкі часи, вся Україна, але все ж таки, не дивлячись ні на що, ми сьогодні проводимо спортивні, масові спортивні змагання в місті Южному. Я вас хочу від щирого серця привітати і надіюсь, що ці сьогодні змагання, які проводять в цей день, будуть у нас проводитись кожен рік в цей день. І ми, як влада міста, зробимо все можливості, щоб ці змагання були якомога більш е, людей, як можна більше людей приймало участь в цих змаганнях. Так що я вас вітаю, бажаю успіхів, хай переможе найсильніший. Удачі вам!
Ви знаєте, що в нас на, на шляху будуть кожних два з половиною кілометри пункти гідратації. На дев'яту нуль нуль запрошую всіх до стартового коридору.
Біжимо вліво-вправо, обігаємо фонтанний нижній і напряму на проспект виходимо. Фініш назад по прямій. Е, хто біжить двадцять один, там стоїть пункт харчування, білий, голубий прапорець, його оббігаєте і йдете на друге коло.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Так, десять туда. Сюда.
Підтримуємо наших фінішерів на дистанції п'ять кілометрів.
тридцать три, двадцать два.
Вітаємо фінішерів на дистанції п'ять кілометрів. Забіг пам'яті Сергія Резцова, місто Південне. Сильних духом людей, хто в таку спеку наважився бігти таку велику дистанцію. Дякуємо всьому колективу, голові профспілкового комітету Сергію Масову та начальнику порту Олександру Олійнику за довіру та активну співпрацю.
I'm gonna give it all I got. I'ma do it right now. I'm about to show you. Yes, I can. Yes, I can. Yes, I can. Yes, yes, I can.
I hit the road out of nowhere. Had to jump in my car. Don't need no book of wisdom. I get no money talk at all. She had the train going downtown. She's got a club on the moon.
And it all begins where it ends.
We're a part of this together. Could never turn around and run. Don't need no fortune teller to know where my lucky love belongs. Won't know.
Починали з того, що це мав бути просто забіг друзів, як обіцянка дійсно мамі Сергія, що в день його народження ми пробіжимо якусь там дистанцію, в залежності там від підготовки кожного з нас тощо. Але в процесі організації ми все більше захоплювалися тим, що у Сергія дійсно була мрія організувати масштабний забіг в місті, ну, Південному, тоді Южному. І він навіть створив клуб тоді був, він називався «Южний біжить» або «Южний ранінг». І дійсно він об'єднував навколо себе, об'єднував навколо себе багато бігунів, надихав інших займатися спортом. І ось ми почали, створили просто в Телеграмі групу, де ми, друзі, доєдналися, потім думали, кого ще, кого ще доєднувати. І в процесі ми так захопилися цим всім, що ми вирішили, що ми спробуємо втілити мрію Сергія. І в день його народження вже виявилося, що відкрили реєстрацію. Ми не знали, як будуть люди реагувати на реєстрацію. Реєстрація пішла дуже добре. Почали реєструватися люди з інших міст, з інших областей. Це нас надихало і, звісно, ми почали вже шукати і спонсорів, ми почали вже залучати міську раду, ну, місцеві органи влади, тому що організувати такого роду події без їх допомоги, звісно, це неможливо, тому що це і перекриття доріг, поліція, медицинська допомога, медична допомога тощо. І ось таким чином, крок за кроком, ми надихалися, до нас долучалася нова в команду волонтерів, ми долучали людей, які займалися соціальними мережами, дизайнер, який для нас готував. Тобто дуже-дуже багато і спонсорів, і волонтерів, і це нас ще більше надихало. Щодо труднощів, вони, звісно, були, тому що, починаючи від того, що нам потрібно було якось місцеву владу вмовити на таку подію, тому що місто дійсно не пристосовано до такої події, тому що, ну, не пристосовано, тому що таких подій ще не було. Я особисто вважаю, що все можна організувати, якщо є бажання. І сьогоднішній захід, я вважаю, якраз і є тим, що якщо пробувати, то все можливо. Так, звісно, можливо, є якісь там незручності десь для учасників трохи. Можливо, є, я бачу, трохи вже так проїздилися по, то, по точкам, є там трохи люди хочуть виїжджати, їм не подобається, що там перекриті двори, але це, в принципі, очікувано. Організаційних труднощів теж було дуже багато. Ми стикалися з тим, що, ну, наприклад, з футболками учасників, це порахувати всі номери, всі розміри на всіх, тому що одні біжуть з, з футболками, інші без. Знайти, хто буде відшивати, закупити ткані. Закупили ткані, там стався, ну, такий випадок, що все, що там склад згорів через військові обставини. Ми шукали інших. Тобто потім у нас були проблеми з наклейками на ці футболки, тому що люди нас підводили по срокам. Але це все, в принципі, робочі питання. Ми робимо це в перший раз із нуля. Якби у нас був хоча б якийсь досвід, нам вже було би на що спертися. У нас наразі не було просто на що спертися. Нам допомагали, звісно, люди, які професійно готують такі е, змагання з Одеси, з Красносілки, вони нас консультували. Але дуже-дуже багато дрібних питань, вони виникали вчора протягом дня, вони сьогодні, тому що, незважаючи на те, що з шостої ранку тут все вже стартове містечко почали готувати, але, звісно, там забули те, там не врахували те. Ну, без досвіду, я вважаю, що, в принципі, те, що ми стикнулися на даний момент, воно ще, ну, в принципі, плюс-мінус, я думаю, що нам простять, як перший раз. Звісно, наступного разу ми плануємо, що це будуть дійсно щорічні забіги. Це не буде влітку, звісно, тому що влітку такого плану забіги не влаштовуються, це трохи не та. І ми сьогодні бачимо, що, на жаль, нам погода не сприяла в плані того, що, ну, ну звісно, жарко. Тому це будуть якісь інші місяці, але ми хотіли би, щоб в нашому місті це було щорічна подія, тому що в Южному дійсно дуже багато бігунів, і особливо, коли вони тренувалися майже всі перед цими змаганнями, і ми їх бачили по п'ять-шість людей одразу тренуючихся. Ну, це настільки надихало, це в мене особисто як у бігуна, ну, це просто викликало величезну повагу. Я зареєструвалася на двадцять один кілометр, але я свої двадцять один кілометр бігла в честь пам'ять про Сергія в середу, тому що я розуміла, що сьогодні це буде просто неможливо, але для мене було принципово саме двадцять один, як його улюблену дистанцію, тому що він, в принципі, менше двадцяти одного кілометру майже не бігав. Там буквально Е, декілька забігів, він не любив десятки, він вважав, що десять кілометрів це вообще просто, ну що це таке? Е, Він бігав е, півмарафони, це улюблена, марафони, ультрамарафон, найбільша дистанція в нього п'ятдесят кілометрів. Е, Тобто він був таким бігуном на великій дистанції. Тому і в мене було як е, в пам'ять про нього, я теж пробігла його улюблену дистанцію і дуже щаслива, що багато людей доєдналося до цього заходу.
Е, Скільки сьогодні учасників і який вік учасників?
Е, у нас вік є не- неповнолітні учасники, так, там від чотирнадцяти, здається, років. Е, е, вони біжуть в основному одиничку. У нас тільки один, здається, неповнолітній учасник зареєстрований на велику дистанцію, але ми у всіх батьків брали згоди, тобто щодо неповнолітніх там згода батьків обов'язкова. Е, е, у нас зареєструвалося порядка ста сорока учасників, але через певні обставини ми дивимося по стартовим пакетам, що не всі отримали стартові пакети, тому е, стартувало сьогодні менше. Більш детальну інформацію можна буде вже дізнатися зараз за результатами, е, тому що е, працює вже е, комісія, е, і в тому числі, яка буде судити тощо. Тому більш детально, скільки фактично прийняло участь, ми дізнаємося. Але хочу сказати, що ми просто закрили завчасно реєстрацію, тому що ми зрозуміли, що для першого разу нам буде важко врахувати всі моменти. Тому ми закрили. Але по практиці саме останній тиждень реєструється найбільша кількість учасників. Тому, якби ми її не закрили, навіть не знаю, скільки би їх було. Е, нас це дуже сильно порадувало, тому що місто Южне не бігове в плані того, що бігуни з інших міст взагалі не знають, які тут висоти, яка тут локація, дистанція, особливості дистанцій. Тому деяких це і надихнуло, тому що вони випробують свої сили перед великими змаганнями, коли вони тренуються. І для них це теж таке, як, як тренування сьогодні відбувається. У нас такі є бігуни на двадцять один кілометр.
І сьогодні всі переможці е, дистанції отримують, ми бачимо, е, кубки, чи як правильно назвати.
Е, так, е, крім того, що всі фінішери отримують, звісно, тобто хто прибіг до фініша е, в передбачений час, який ми відводимо, вони отримують е, е, медалі фінішера, переможці отримують кубки. Е, крім того, у нас є подарунки від спонсорів е, для переможців. Е, також переможці і спонсори отримують книгу, яку я писала в, в пам'ять про Сергія. Е, декілька книг переможцям передала Юля Терезаул про свого батька. Тобто там будуть і призи, у нас є сертифікати від наших спонсорів, там на певні суми. Тобто, ну, я думаю, що ми, в принципі, підготували дуже гарні подарунки для наших призерів, а навіть наші фінішери, вони при отриманні стартового пакету теж отримали гарний стартовий пакет. Туди входив і енергетичний батончик, і вода, і сок, і теж там сертифікати на невеликі суми від спонсорів. Тобто, я думаю, що ми все, що ми могли, ми туди забезпечили їх.
Я бачила, ви запросили маму, так? Тут була мама.
Е, так, е, на заході була мама Сергія. Я, на жаль, бігала багато і м, я її побачила тільки перед заходом, бо я вчора з нею спілкувалася. Ось, е, да, я попросила, щоб вона прийшла, тому що для неї це дійсно теж е, ну, велика подія. Вона е, пишається тим, що друзі Сергія зорганізувалися і влаштували саме в його день народження. Ну, втілили, можна сказати, втілили його мрію.
Сьогодні я взяв участь на, на дистанції десять кілометрів. Хочу подякувати організаторам за такий захід. Захід присвячений світлій пам'яті Сергія Резцова, людини, яка популяризувала в громаді спорт в місті, активно займався так само спортом. Його пам'яті сьогодні присвячений цей забіг. Сьогодні він об'єднав дуже багатьох спортсменів і просто людей, які бажають долучитися до такого заходу, спробувати свої сили з різних регіонів нашої країни, із Києва, із Житомирської області, із Вінницької. Тобто дуже багато людей сьогодні, які приїхали в нашу громаду і взяли участь в такому заході. Я вважаю, що такі заходи повинні проводитись постійно, вони повинні вже стати традиційними і якомога більше людей, щоб до них було долучені. І вважаю, що такі заходи допоможуть і популяризувати наше місто і громаду в тому числі.
Чи займаєтеся ви професійно бігом, чи це більш таки любитель?
Ні, я не займаюся професійно, але, ну, скажімо так, в тиждень три-чотири рази зранку бігаю. Ну, професійно я не займаюся, але так для себе невелика відстань, там шість, п'ять-шість кілометрів зранку бігаю.
А чи маршрут складний був сьогодні?
Е, ні, я хочу сказати, що в принципі маршрут такий, скажімо так, його можна, ну, подолати цей маршрут, але безумовно хотілося б, і я вважаю, що, і, скажімо, влада повинна цим так само займатися, щоб були, ну, обладнані, в тому числі бігові доріжки, для, тому що, ну, дійсно були дистанції, де, ну, нема такого, скажімо так, такого місця, і хотілося б дійсно, щоб ми говоримо, да, що велодоріжки створюємо десь так само, да, але хотілося, щоб був дійсно створений єдиний хоча б біговий маршрут, тому що дуже багато людей в місті займаються спортом, і це потрібно популяризувати і створювати для цього відповідну спортивну інфраструктуру.
Були сильні противники, але переміг чудом.
Е, як ви бігли? Е, чи жарко було, чи складна, е, чи <clears throat> дистанція, маршрут був складний?
Та ні, спекотно тільки було і все. Мені, а так мені нічого не заважало.
Е, чи готувалися ви до цього забігу попередньо?
М, так, готувався. Кожну неділю три рази я біг вокруг міста і все.
Це ви спеціально так тренувалися до забігу, так?
Так. І ще просто так бігаю.
Вам взагалі подобається біг?
Так.
Коли ви прибігли перший, ви побачили, що ви перший. От які це були емоції в цей момент?
Я був дуже шокований, тому що мої противники були дорослими, професіоналами в бігу, а я скільки бігаю? Менше, ніж півроку.
А ви взагалі займаєтеся спортом?
Так, весло, веслуванням.
Ну, так у вас є вже база.
Так.
А скільки вам років?
чотирнадцять.
Яким ви прибігли на відстані десяти кілометрів?
Я ще не знаю, турнірна таблиця буде після. Ну, в мене середні показники зазвичай десь в п'ятнадцятій е, цієї градації. Е, ну, в принципі, все погано, непогано, але спекотно, тому що забіг здвинули на одну годину. І там, де нема дерев, досить спекотно. Треба брати з собою воду. Якщо не взяти воду, можна, ну, погано себе почувати.
Звідки ви приїхали, розкажіть, і звідки ви дізнались про цей забіг?
Е, так, з міста Одеси я приїхав. Е, значить, забіг. Е, в цьому році я бігав марафон свій перший в Одесі. І там мені написали організатори після забігу, я в інстаграмі виложив фотографію, і мені запросили мене сюди. От. Спочатку я хотів повну дистанцію бігти, але спека не дасть нормальний результат зробити, тому що я не професійний спортсмен, я більш аматор. Тому вирішив десять, але якби ще відмотав би трошки назад, то, мабуть, би п'ять би, бо спекотно дуже. Середина літа це досить таке серйозне навантаження на організм, якщо не підготовлений.
Та, ну це вони вирішили на, на честь дня його народження.
Так, я розумію, це, скоріш за все, це має бути фановий забіг без якихось особистих рекордів в честь пам'яті е, загиблого, і тоді, може, треба більше давати реклами, щоб ще більше людей було.
А чи долучилися ваші знайомі друзі до цього забігу?
Так, я багато бачив одеситів, з якими я на старті бігаю. І ми їхали разом в автобусі, і вони самі приїхали на машину. Тобто є люди.
Ви в місті Південному вперше чи були раніше?
Я був раніше по роботі, а на забігу я вперше.
Як в загальному у вас емоції, враження, відчуття від цього забігу і заходу в загальному?
Дуже, дуже позитивні. Добре, що вибрали непогану трасу, рівний асфальт. В принципі, все чудово. Гірки є такі, ну хто бігає, той розуміє, особисто там на останніх кілометрах. Фініш у нас під гірку, це незабутні фотографії будуть у всіх учасників. Вони, вони зрадіють ці фотографії. Буде кльово.
Приїхали з Одеси, селище Котовського, біговий клуб Поскотран Клаб. Бігла п'ять кілометрів. Дізналася з інстаграму.
А які це емоції? Сьогодні трішки жарко.
Трішки, це м'яко сказано, скажімо так, не холодно. Було дуже спекотно, дуже важко, але емоції дуже яскраві, фініш взагалі класний, організація чудова. Дуже всім дякую за яскраві і гарні емоції.
Я так розумію, ви приїхали цілою командою чи ні?
Сьогодні лише кілька представників з нашої команди. От, у нас набагато більше людей, але сьогодні, на жаль, так.
Чи був складний маршрут?
І чи раніше ви взагалі були в місті Південному?
А, ну, бігала в Південному я сьогодні вперше. Маршрут був складний, якщо чесно, складно було в першу чергу через спеку, е, зовсім не було ніякого тіньочка. <laughs> От, е, сонечко так пекло, але нічого, ми подолали це. Складнощі настільки укріпляють.
Е, чи знаєте ви вже приблизно, в- я- якою ви прибігли?
Ще поки що не знаю, знаю тільки час.
Е, Чи важливо для вас е, результат? Чи це більше для себе, для якихось своїх емоцій, вражень?
В першу чергу для себе, для емоцій, для своїх вражень, звісно. Але якщо буде гарний результат, це теж приємний бонус, скажімо так.
Е, Я так зрозуміла, що ви займаєтеся бігом, бо ви сказали, що ви представляєте клуб, так?
Так, сьогодні так.
Е, Чому ви вирішили бігти і е, наскільки це професійно?
Да. Це, скажімо, я думаю, що це любительський спорт. Я на любительському рівні а, от, займаюся не професійно.
Дуже круто, к- класно, організація на вищому рівні, все, все добре, все клас. Поч- е, Дуже, щоб більше і більше такого було в городі, в місті.
А на якій дистанції ви бігли і чи було складно, і чи були якісь труднощі?
П'ять. Е, Ні, ні, я для себе бігаю п'ять кілометрів, нормально, погода супер, все супер. Організація саме головне.
Е, А чи готувалися ви якось попередньо до цього забігу?
Ні, бігаю тільки для себе, рідко, інколи так, для зарядки, для розмінки. А так, ну, нормально, вроде как прибіжав нормально.
Е, А чи долучалися, можливо, ваші знайомі, друзі до цього заходу?
Так, так, багато друзів. Е, е, і- і- з із- із інших міст теж приїжджали друзі. Ну, дуже класно.
Чи цікавий для вас це такий досвід?
Звісно. Клас, все хорошо, молодці. е, Гарно, що так е, відбувається, гарне свято для людей для- в, так, в такий час. Ну, це дуже гарно.
Е, Чи мало для вас значення, яким ви прибіжите, чи тут просто сама участь?
Ні, ні, участь, м, главное участь в змаганні, и ар- и все вот эта вот атмосфера этого праздника. М, Ну, это супер, это просто супер. Тем более в такий час, я же говорю, что нужно чуть выдохнуть, нужно чуть вот, чтобы было все хорошо в нашей країні.
Це було десять кілометрів. Враження приємні. Я рада, що в цьому місті вперше зробили такий захід. Я думаю, що треба якомога більше подібних активностей для міста, тому що воно чудове і воно це заслуговує.
Е, Чи був складний маршрут, е, чи е, якісь були труднощі під час самого забігу?
Сам маршрут був нескладний, оскільки спеціально зробили так, що спочатку біжиш на підйом, потім спуск, тому тут легко насправді, але спека. Спека була шалена, тому коли побачила в кінці дистанції гідрант пожежної <laughs> безпеки, я була дуже щаслива.
А, а чи займаєтеся ви професійно бігом, чи це ви якось так просто долучилися?
Професійно ні, не займаюся, я просто займаюся для себе. Інколи бігаю п'ять-сім кілометрів. Колись бігала на півмарафони, але зловила травми колін <laughs> і після реабілітації так потрошечки. Тому не професійно, як любитель.
Ну, бачимо, дуже багато сьогодні учасників, чи з кимось вже познайомилися.
Насправді немає часу з кимось знайомитись, ти біжиш з музикою, але в кінці якийсь чоловік мене гарно підтримав і запропонував добігти швидше разом. Це було приємно, якщо він це бачить, дякую вам.
Е, Чи мало для вас значення, якої ви пробіжите, чи тут сама участь важлива?
Насправді взагалі не мало значення, тому що я знала, що я бігтиму сьогодні під тюбцем <laughs> в дуже повільному темпі, але мені було важливо взагалі взяти участь і долучитися до активності, аби, можливо, показати приклад людям, які сьогодні просто побачили це дійство і захочуть наступного року долучитися, аби спорту якомога більше було, його треба пропагувати.
Я приїхала з міста Одеса, у мене була відстань десять кілометрів. А, і я вирішила долучитися до забігу, тому що, ну, по-перше, це ск- забіг пам'яті, присвячений видатному спортсмену, який дуже обожнював бігав, бігати. І мені хотілося тим самим просто приїхати, і це нова дистанція, нове місто, я тут ще не бігала, тому це ще було таке цікавість. І це ще перевірити себе, свої сили.
Е, Як вам взагалі місто? Ви ж тут вперше, так?
Да, я тут вперше. Ну, я взагалі за фахом архітекторка-урбаністка, тому я сп- е, спеціалізуюся на містоплануванні. Я давно цікавилася вивчити місто Південне. Воно мені цікаво, тому що це як мікрорайон міста Одеси по розмірах. <laughs> Але при цьому тут є все, є ін- насичена інфраструктура, і я бачу, що е, ну, місто комфорт, комфортніше реально, ніж Одеса по деяких е, міс- моментах. І по навіть безбар'єрності я бачу, у вас дуже багато понижень. Бачу, відбувається реконструкція. Е, Вам би ще додати якісь, е, хоча, можливо, ви мене поправите, у вас же є громадський транспорт міський, такі, знаєте, якісь. Ну, вам би ще додати великі, е, напевно, міс... е, ці низькопольні автобуси, більше велоінфраструктури і взагалі стати екомістом. <laughs>
Е, Добре, а скажіть, будь ласка, е, ви професійно займаєтеся бігом?
Ні, я спортсменка-аматор. Я не скажу, що я бігаю професійно прямо на результати, інколи я себе, собі, себе можу здивувати, але так я бігаю в своє задоволення, мені дуже хочеться бігати ультра в майбутньому, тому от поступово готуюся. І якраз зараз намагалася написати своєму тренеру, сказати, що я не змогла. Сьогодні було нереально спекотно, і я ледь стягувала. Зазвичай я просто бігаю о сьомій ранку до такої спеки, а тут о дев'ятій вже тридцять два, і я просто виробилась. Я не змогла.